Це пісня присвячена турніру, який нещодавно стався. Було анонсовано дев'ять турів, провели вісім, тому що три часа було відкриття, і там такі персонажі, які їздили у Р Ф під час війни. Тож, починаємо. Як зміг, так і склав. А спою ще й гірше. Турнір цікавий, мав там буть, але дев'ятий тур просруть. Обід шахістам не дали, зато відкриття три години вели, по тебе себе хвалили, допомагай на З С У, без посередників від РУ, які під час війни з Р Ф їздили туди в суддівський цех, їздили в суддівський цех. Досить брехать та українців дурить. І покидьків не намагайтесь відмить. Яка там гниль, який там гнип, і як він до З С У прилип. Воно з Дворковичем грає в футбол, з Гутцайтом Сметилів і ФШУ автогол. ФШУ автогол. Шахісти як живий товар. Ви граєте покидькам гонорар. Прохоров каже, гнип це вор, але гроші пиляють разом, гроші пиляють разом. Гнип каже, Прохоров шахрай, для нього вже закритий рай. Але коли спільні мети, тебе гроші піарухти, то будуть разом ці брати. Досить брехать та українців дурить. І покидьків не намагайтесь відмить. Яка там гниль, який там гнип, і як він до З С У прилип. Воно з Дворковичем грає в футбол, з Гутцайтом Сметилів і ФШУ автогол. Для шахів він автогол.